Всім hello, друзі, ви на каналі SKILOID. Сьогодні подивимося бій на Млечці, на якому зіграли на карті Париж. Граємо ми проти дев'яток в топі. Тому всім гарного перегляду. Не забувайте протиснути лайкосик та написати свій комент, що ви думаєте по цьому бою і як я рачина зіграв, де в яких ситуаціях треба було відіграти трохи краще. Тому вся критика в коментарях. Якось так. Тут ми під'їжджаємо на дефолтну позицію. Бачу, і 7 падає, із 705, 705 даємо піку. І будемо грати тут, від цієї позиції поки. Там є 75, ой, є 77 пацюк. Т-30 бачу піде, треба підловити. Це наш клієнт. Фаза тут вообще на яйцях поїхала піджимати агресивно. Тип щось знає, навірно. Кіберспортсмен якийсь World of Tanks. От тут, конечно, було фіаско, братан. Ну це тільки я так можу. Розбитися на 500 просто.
Броню пробито.
<laughs> Ну нельзя було спуститися. <laughs> Ні, ну це дефолт. Тут ми, короче, дамажимо ІС 7. Це більше бій про, ну, бій рофелів, так можна його назвати. Тут граємо з конем, конь тут щось танкує. Да. Конь танкує. Треба вбивати 277. 277 нам дуже мішає. Друзі, строго не судіть, тому що це по факту другий мій записаний бій. Записую я без сценарію, без ніяких там цей, просто нормально, по-пацанськи, та й все. Що думаю, що бачу, та й кажу. Так що, якось так. Треба забирати ІС 7, бо там уже заходить Тайпі, Рембо. Я бачу, що треба, ну, пилісосити цю домашку. І тут стоїть бабаха. І тут стоїть бабаха.
Почти фулова. І Т-30 в кущах стоїть, там не світиться. Він там на масфеті чи що грає, я так і не поняв. Мене бабаха не пробиває. Тупо везе. Дивіться, Т-30 передо мною відсвітився, поняли? Ну, це що там за імба якась? Там Мантікора, ну... Мантікора 2.0 на Т-30. І тут фатальна моя помилка, наверно, що я, типу... А, ні, друзі. Чи да, я тут від бабахи, да, отримав. Оця 1000 пайка, вона, ну, дуже зароляла. У мене на даний момент уже 7600 урона і стоїть 1800 ВК 9 рівня. Я даю їй в шот. Ну, у мене просто руки затрусилися, ноги задребіжали, тому що я бачу скільки ХП, і ще можна настріляти, типу. І тут я не пробиваю, ВК не пробиваю в НЛД, і мене вбиває Е75. Це все жадність, друзі, це все жадність. Із-за цього я не законтролив зліва Е77. Трохи тільтанув за те, що я не пробив НЛД, ВЛД, НЛД, то есть ВК 9 рівня, да? Ну, і це зароляло. Тому якось так. Ну, що сказати? Нічого не буду казати. <laughs> Всім ББ, всім дякую, хто переглядував відеоролик. Надіюсь, вам сподобалося. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, коментувати. Якось так. Всім ББ, друзі.